Вітаю вас на цій ранковій руханці. Мене звати Лена, я нутриціолог, тренер та мама. Тут ви не побачите банальних порад, а лише точкові дії, які точно приведуть вас до результату. Сьогодні ми з вами зробимо класну ранкову руханку на фоні надзвичайного світанку в Одесі. Ну що, розпочинаємо з вами. Ставимо ніжки широко, ручки можна поставити на пояс і розпочинаємо розминку з нашої голови. Дуже повільно нахиляємо голову вперед, потім назад. Знову вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Дуже повільно нахиляємо праворуч, ліворуч. Нікуди не поспішаємо, не робимо жодних різких рухів. Чудово. Правою ручкою притуляємо нашу голову до плеча. Трішки даємо натиску. Змінили. Тепер лівою ручкою нахиляємо голову до плеча. Супер. Є. Чудово. Розвертаємо голову нашу ліворуч, праворуч, по сторонам. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Ще чотири рази. Раз, два, три, чотири. Чудово. Далі ми розпочинаємо з вами наступну вправу. Праву ручку вкладаємо за нашу голову, лівою ручкою обіймаємо себе. На вдиху нахиляємось в сторону, на видиху повертаємось. Будемо робити з вами шістнадцять разів. Дуже важливо тут звертати увагу на наше дихання. Ще раз, поїхали. Вдих, видих. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім. Продовжуємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, дві. Останній раз. Стоп. Чудово, змінили. Тепер правою ручкою обіймаємо себе, ліву вкладаємо за голову і поїхали. На вдих. Нахиляємось. На видих. Повертаємось. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Ця вправа дуже класно позбавляє нас набряків.
одинадцять. Важлива умова, нам важливо правильно дихати. одинадцять, десять. Нікуди не поспішаємо. дев'ять. Фокусуємось на тому, що ми робимо і як ми дихаємо. вісім, сім. Чудово. шість, п'ять, чотири, три, два. Стоп. Чудово. Переходимо до наступної вправи. Зараз ми з вами трішечки попрацюємо з нашим грудним відділом, а також попрацюємо з нашими лопаточками. Ручки вкладаємо за голову, коліна в нас будуть м'які. Будь ласка, не вирівнюйте їх до кінця, щоб не потягнути зв'язки під колінами. Ми з вами працюємо на м'яких колінах. На видиху ми з вами скругляємо наш грудний відділ і нахиляємось. На вдих ми навпаки з вами розкриваємось. І ось тут дуже важливий момент, коли ми розкриваємось, ми з вами зводимо наші лопаточки. Бачите? Якщо ви бачите і все зрозуміло, то ми з вами працюємо шістнадцять разів. Ще раз з приводу дихання нагадую. Вниз в нас іде з вами видих, на горі в нас вдих. Якщо ми готові, шістнадцять разів, коліна м'які, поїхали. Видих, вдих, шістнадцять, видих, вдих, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві і одна. Стоп. Чудово. Трішечки можете розслабитись, попрацювати зі своїми плечима, можна навіть нахилитися і абсолютно вільно порухатись праворуч і ліворуч. Розслабте усе своє тіло. Тому що наступна вправа, ми зараз з вами знову будемо працювати з нашими лопаточками. Це буде дуже класна вправа для покращення нашої постави. А я вже вам розказувала, що коли ми з вами працюємо над нашою поставою, то автоматично ми позбавляємося усіх зажимів в нашому тілу, позбавляємося набряків. Отож, ця ранкова руханка буде для вас дуже класним початком дня, для того, щоб і класно себе почувати, і позбавитися набряків зранку.
З круглою спиночкою підіймаємось і поїхали. Дивіться, що ми з вами будемо робити далі. Ліва ніжка в нас буде з вами опорна. Праву ніжку ми будемо підіймати догори. Коли в нас ліва ніжка опорна, вона в нас трішки зігнута в коліні. Хочу, щоб ви це розуміли. Права перед собою, дві ручки перед собою. І з цього положення ми з вами будемо праву ручку відводити назад, ось таким чином, і повертати вперед. На вдих ми відводимо ручку, на видих ми повертаємо. Що ви маєте відчувати у цій вправі? Коли ви робите цю вправу, зараз ніби наша лопаточка буде масажувати наш хребет. Ось такі відчуття зараз у вас будуть. В зоні лопаточки може бути зараз таке відчуття теплоти. Це супер, якщо ви це відчуваєте. Коли ми працюємо, ще важливий момент, маківкою ми будемо тягнутися з вами до гори. шістнадцять разів. Ліва ніжка опорна, вона трішки зігнута в коліні. Права перед собою, я стану боком, щоб вам було краще видно. Ручки перед собою і поїхали. На вдих ми розкриваємось. Видих, повернутися. Вдих. Видих. п'ятнадцять. Вдих. чотирнадцять. тринадцять. дванадцять. Супер. одинадцять. десять. дев'ять. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. три. Думаю, ви вже відчуваєте тепло в зоні правої лопаточки. Останній раз. І стоп. Чудово. Так само змінила нашу ніжку. Тепер права ніжка буде опорна, вона трішки зігнута в коліні. Ліву ніжку підіймаємо перед собою, дві ручки перед собою попереду, маківкою ми тягнемось догори, працює ліва ручка, ми її відводимо на вдиху так само, на видиху повертаємо. Якщо ми з вами готові, то поїхали шістнадцять разів, розпочинаються прямо зараз. Ми з вами робимо глибокий вдих, видих, шістнадцять, п'ятнадцять, вдих, чотирнадцять, вдих, тринадцять. Абсолютно протягом усієї цієї вправи ми з вами тягнемось маківкою догори. дванадцять, Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, ще трошечки, чотири, намагаємось тримати баланс, три, дві і останній один. Стоп, чудово, молодці. Щойно ми з вами зробили ще одну класну вправу для покращення нашої постави та позбавлення набряків. Далі ми з вами ставимо наші ніжки широко і трішки порухаємо нашим тазом в обидві сторони. Спочатку вправоруч. Все дуже повільно, нікуди не поспішаючи. Чудово. Тепер давайте в іншу сторону. Ліворуч. Поїхали. Супер. Угу. Чудово. Порухали з вами тазом. Переходимо до наших кульшових суглобів. Стаємо ніжки разом, трішки зігнуті коліна і піднімаємо праву ніжку перед собою. Розкриваємо, робимо коло ніби ніжкою і повертаємо знов в точку, коли коліна в нас на горі. Ще раз розкрилися, повернулися. шістнадцять разів будемо робити на праву ніжку, шістнадцять на ліву. Приготувалися, шістнадцять разів, поїхали. шістнадцять. Ручки можна перед собою. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Ширше розкриваємо, наскільки це можливо. десять, дев'ять, вісім, сім. Маківкою абсолютно в усіх вправах тягнемось догори. шість, п'ять, чотири, три, дві і одна. Стоп. Чудово. Змінили. Тепер права ніжка опорна, вона трішечки зігнута в коліні. Лівою ніжкою ми працюємо шістнадцять разів. Поїхали. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Маківкою тягнемось догори. Ой. тринадцять, дванадцять. Чудово. одинадцять, десять. Молодці. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Чудово, поставили ніжки широко. Тепер правою ручкою тягнемось до лівої ніжки, ліву ручку підіймаємо вгору. Зміна. Лівою ручкою до правої ніжки, права ручка вгору. Повільно. Тепер змінюємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, один. Чудово. Ставимо наші ніжки разом. Ще трошечки і ми закінчимо цю ранкову руханку. Ніжки ставимо разом, підіймаємось на носочки. шістнадцять разів. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Чудово. Робимо з вами глибокий вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Ну що, ця руханка підійшла до кінця. На сьогодні це все. Дуже дякую вам, що були зі мною, зробили цю руханку разом. Я впевнена, що ви вже почуваєте себе краще, ви сповнилися енергії та позбавилися набряків. До зустрічі на наступних тренуваннях.